Прийдешній новий дві тисячі двадцять четвертий рік Україна вже вдруге за роки незалежності відзначатиме в умовах воєнного стану. Попри це, українські сім'ї все ж таки готуються зустрічати свята і з надією вірять у найкраще.
Це більше до жінок питання треба задавати.
Народні, традиційні.
На вулицях Могилева-Подільського вже з'являється новорічна метушня.
І, звісно,
Одні скуповуються, інші лише прицінюються.
З минулим роком, от в цей, в цей самий час, то трошки більше можна було взяти на ту суму, що зараз, наприклад, ті ж дві тисячі, якщо взяти. Напевно, м'ясну якусь страву, пару салатів, там традиційний якийсь овочевий, олів'є, мабуть.
ВІДА поцікавилась, скільки цьогоріч коштуватиме святкове меню, та дізналась, що ціна новорічного столу із традиційних страв в середньому за підрахунками обійдеться українцям близько трьох тисяч гривень. Наприклад, на салат олів'є, який всі так полюбляють та готують майже у кожній сім'ї, потрібно буде витратити більше ніж триста гривень. Найдорожчим інгредієнтом страви є ковбаса. Ціни на солоні огірки, горошок, цибулю та картоплю майже не змінились. Вартість овочів, капуста, гриби, солодкий перець, огірки, помідори в середньому становитиме до трьохсот п'ятдесяти гривень. Фрукти на святковому столі обійдуться до двохсот гривень. Різні види сиру оцінюються приблизно до ста п'ятдесяти гривень, дивлячись до ваших уподобань. Закуски у вигляді бутербродів зі шпротами цього року коштуватимуть приблизно до ста п'ятдесяти гривень. Витрати на м'ясні продукти в порівнянні з минулим роком зросли. Їх вартість на новорічному столі становитиме до дев'ятисот гривень. Найдешевшим зараз залишається м'ясо птиці. Якщо накрити новорічний стіл із делікатесами, то ціна його буде значно більшою. Вибір червоної ікри та риби за вами, адже вартість різна, все залежить від виробника. А ще солодощі та напої обійдуться вам до чотирьохсот гривень. Асортимент в магазинах великий, а ціни різні, тому кожен може розраховувати на товщину свого гаманця.
Думаю, не менше, ніж дві тисячі гривень, це точно, то може і більше.
Напевне, тисячі чотири гривень орієнтовно, як мінімум. Все подорожчало, бачите, яка тенденція в країні. Війна, важкий час економічний.
мабуть, до двох тисяч. Я думаю, що ні, ну в цьому році не будемо так наготовлюватися, як ті роки, тому що ви бачите, яка ситуація, все дорого.
Взагалі, що ви ставите на новорічний стіл?
Е, Українські страви, наші народні, традиційні. І, звісно, без таких щось, щось незвичного, без зелені обов'язково.
Не знаю, ще обов'язково це улюблена страва мого чоловіка. Так що він традиції, як би сказати, колишні ще підтримує, любить олів'є і сучасні, лиш був би мир.
Да, да, мир на землі, а все інше буде. Чекаємо перемогу.